Опозиціонер Олексій Навальний таки уникнув тюрми. Кіровський суд пом'якшив попередній вирок: замість 5 років за ґратами – 5 років умовно. Бізнес-партнеру Навального Петру Офіцерову так само тепер доведеться відбувати 5 умовних років ув'язнення. Обидва віднині повинні двічі на місяць показуватися правоохоронцям і не переїжджати без їхнього дозволу. Навального та Офіцерова засудили за справою Кіровлісу за розкрадання 10 тисяч кубометрів деревини. Утім, виконання вироку відклали через мерські вибори у Москві, на які балотувався опозиціонер. Жорстке рішення кіровського судді оскаржив не лише сам Навальний, а й навіть російська прокуратура. Зокрема, опозиціонер просив суд скасувати обвинувальний вирок на користь нового виправдального. Відтепер же звинувачення позбавило Навального права брати участі у виборах взагалі.
Здесь происходит, поскольку все очевидно совершенно, что все решения по сначала реальному сроку, потом вот это изменению меры пресечения и сейчас по условному сроку принимаются совершенно точно не здесь и лично Владимиром Путиным. У меня нет ни малейшего представления относительно того, что творится в его голове и почему он меняет свои решения. Мы должны добиться того, чтобы Болотных тоже выпустили на свободу.